Як ви вчите дітей а, відноситися і розподіляти гроші? З приводу кишенькових грошей, чи даєте, скільки?
Угу.
Я от буквально днями е, прочитала інформацію про те, що вже з п'яти, а інколи навіть е, раніше, з м, більш раннього віку, дітям можна давати кишенькові гроші, але починати слід з таких сум, скільки вони можуть порахувати. Типу, там, скільки коштує сік, там тридцять гривень, скільки коштує булочка, там теж тридцять гривень. Я хочу сік і булочка, значить, е, мені треба там шістдесят гривень.
Угу.
От стільки їй треба давати. Як у вас з цим відбувається?
Ну, я помітила, що зараз мій молодший син, якому шість років, в таку коробочку почав збирати всі копійки, які він бачить там десь по будинку.
<gasps> Боже, у мене теж була така тема. Я була багатеньким буратінкою.
Да, і він собі там складає в коробочку. Я так розумію, що він з тою коробочкою, коли захоче піти в маркет і щось, і щось купити. Ем, я у, у дітей, у трьох старших є, ем, це називається дитячі картки, бо якщо вони кудись їдуть, то їм іноді потрібно і в маршрутці, і в метро розрахуватися, але у них немає там стабільної суми або якоїсь суми, яка їм регулярно заходить.
Угу.
Я абсолютно проти цього, я не хочу, щоб діти в... У, щоб діти звикали до того, що їм щось регулярно капає. Ні, у них з'являються кошти виключно за якоїсь певної потреби. Наприклад, я не встигаю, наприклад, купити йогурт до сніданку, я кажу: Мирославця, я тобі скину зараз кошти, прошу зайти купити йогурт на сніданок собі і Андрійку. І вона знає, що я їй там перекинула п'ятдесят-шістдесят гривень, це вистачає на два йогурти. Вона каже: мама, можна я собі ще якийсь батончик куплю? Окей, я їй там кидаю на двадцять гривень більше, і вона, я знаю, що вона купила е, там два йогурта і щось собі там на перекус в школу.
Угу.
Тобто це ось такими відбувається дозованими моментами.